Заправить трусішки. А ти знімаєш, да? Сука. Мікрофон в трусах охуєнно, мені подобається. Що, про ламбік говоримо? Всім привіт, це Оленка, ви на Біргичці, на блозі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні ми продовжуємо пити кисляки. На огляді у нас новинка від Бірмастера Inspired by Lambic. Із назви зрозуміло, що це спроба відтворити класний, старезний, унікальний бельгійський стиль пивка, який так і називається ламбік. Це українська інтерпретація. Цікаво, що дріжджі для цього Inspired by Lambic збиралися з ламбіків, які завозить Сільпо. Робилося воно по традиційним рецептам ламбікоробів.
Так пивовар задумав.
Дядя Вітя молодець, цьомки-бомки. Якщо хочете знати більше про конкретно це пивко, читайте, будь ласка, ось тут акуратненько вам все написано. Як і завжди, у мене будуть <laughs> проблеми з відкриванням цього пивка, тому я підготувала інструменти, кличу е, своїх ельфів за кадру, побачимось буквально через
Few moments later.
Товариство. Отака гарнота. По алкоголю шість з половиною, міцненьке, щоб мало не показалось, гарненьке. Я не знаю, чи це конденсат, чи воно реально не прозоре, темненьке. Як цей колір називається, ельфи? Брунатний, бурштиново-кислотний колір. Ну, який би це не був. Пахне знову грушки, яблучки, дичка. Єбать. <laughs> Це дуже кисло.
Цьому соусу
Кисло, капець.
Кисле пиво має такий смаковий профіль винятково через наміри пивовара.
Але е, мені здається, що любителям е, такого ультракислого, майже ацетонового, воно зайде. В принципі, дуже класний післясмак. В цілому це смачно, але я не була готова до того, що це буде настільки кисле. Бельгійські дріжджі насрали, дай Боже. <laughs> Дядя Вітя, я тебе люблю, пробач. Посмак навіть трошечки здобний пшеничний, але воно надзвичайно сильно контрастує з тим, як пре кислота. І мені особисто треба, напевно, призвичаюватись, тому що посмак класний, але перший <laughs> ешелон кисляку, він просто скажений. Підсумовуючи, скажу, що якщо ви шукали якихось нових вражень і хотіли скуштувати щось, що не буде, взагалі не буде схоже на пивко, але буде ще пивком, особливо в класичному, майже класичному стилі, бо це Inspired by Lambic, вам сюди. Пробуйте, потім приходьте до нас в коменти, діліться своїми враженнями, підтримуйте українські броварні, будьте котиками. З вами була Оленка. Не забувайте про наші донатні ініціативи. Сайонара, всім па-па!